Всім привіт! Терміновий запис відео. Сам перший раз стикнувся, в нас в Україні все ж таки заблокували доступ до ресурсів Mail точка ру, Яндекс, ВКонтакті, Однокласники. Дивіться, хочу вам розказати дуже класний, дуже дієвий метод, яким вже сам почав користуватися. Є така програма, це навіть не програма, а додаток до браузера вашого, це буде браузик. Пишемо в пошуковій системі браузик. Є браузик. От я вже його поставив собі. Відкриваємо вкладочку, запам'ятовуйте всі вкладку. Дуже класно. І установіть, установка браузик. Вибираєте браузер, на який Firefox, Chrome, Opera. Немає різниці. Так, далі йде, ну, хвилини дві встановлення. Оскільки програма ця, в принципі, платна є. Портабла версія вам дозволить тільки в Нідерландах. От у вас таке вікно саме виб'є. Тут включаємо. Ну, я зараз в Нідерландах. Зараз виключимо. Ще раз побачите, ресурс заблокований. Включаємо. ВКонтакті. Один недолік даної програми, що швидкість інтернету буде трошки вам знижена. Але, по-моєму, це не є великою проблемою. І, звісно, новини. Все працює, все шикарно. Ну, для перевірки давайте глянемо мою ай пі-адресу. Ми тут. Ну, як бачите, де я сижу? В Нідерландах. Клас. Все, користуйтесь, скачуйте. І сидіть в ВКонтакті.